Ми перебуваємо з вами в двадцять першому кабінеті, який був кабінетом російської мови і літератури. І саме сюди був приліт. От, від кабінету, ви бачите, нічого не залишилось. Ми найпівнічніший мікрорайон, і, можна сказати, найпівнічніша точка міста Харкова. Тут танки. Я як згадую, як тут йшли танки, вони ж до стовбів доходили. В цей день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, виповнилось рівно сорок п'ять років. Саме в цей день я прийшов в школу ще студентом п'ятого курсу і більше ніде не працював, і школа, ну, дійсно, от, як кажуть, рідний дім і навіть більше. Ми почули грохіт, ми почули вибухи, е, стрілянину от о п'ятій, десять хвилин на шосту ранку. І, ну, я, звичайно, відразу там, ну, десь через п'ятнадцять хвилин я вже був в основному корпусі. У нас е, початкова школа, там є е, підвальне приміщення, і ми готували, ми розуміли, що зараз прийдуть люди. Так воно і сталося. Школа в перший день вже стала центром надання всілякої допомоги, медичної, гуманітарної в плані е, їжі, особливо починаючи з березня місяця, коли не працювали в п'ятихатках не тільки комунікації, бо більше місяця не було ні світла, ні води, ні зв'язку, що найстрашніше. У двадцять другому році це був гардероб, а вже вечором двадцять четвертого лютого сюди прийшли мешканці. От. Спочатку ті, хто не боявся перебігати тут з ближні будинки, а потім і з усіх п'ятихаток. І з Руської Лозової, з Черкаської Лозової люди приходили. І з Руської Лозової приходили люди, які були там в окупації. От вони там полями, лісами. Чесно скажу, для мене це був такий, знаєте, ну, шок. Бо це настільки така велика честь. Що таке бути почесним громадянином рідного міста? Це, перш за все, ну, це без якоїсь там підрисовки, це, це така честь і таке, така відповідальність. Я йду по вулицям П'ятихаток, мене Всі поздоровляють з цим. А я е, чувствую, у мене почуття таке, а що я, що я зробив, що я ще можу зробити для цих людей. Ми стали рідними, особливо за три з половиною останніх роки, як почалася війна. Я страшенно дякую долі за те, що я належу до цього великого народу, до цієї дивовижної країни і от до цього рідного, теплого, світлого і дійсно незламного міста нашого.
С Александром Григорьевичем знакома с тех пор, как он сюда появился здесь. Учился сын, в свое время много было помощи от него, потом внуки пошли. Вот, а Данюша уже учился у сына Александра Григорьевича. И все, что касается выбранной профессии и истории, это <laughs> как раз благодаря.
Спасибо. Я сприймаю це як нагороду нашому мікрорайону. Ну так склалось, у нас школа завжди була от центром громадського життя в П'ятихатках. Українське патріотичне почуття ми в мешканцях мікрорайону, ми дійсно виховуємо. І я можу сказати, що ну, цей мікрорайон дуже патріотичний. От тут, от, так сказати, тридцять два іменних прапорця, ну, на честь наших п'ятихатських. Тут і випускники, і батьки їхні. І, ну, от, на жаль, розростається. Ми відкрили в минулому році перші троянди, посадили восьмого травня минулого року, а вже в цьому році ми восьмого травня додавали декілька, ну не декілька, а шість. От за рік ми втратили ще шістьох хлопців. Тут всі, всі випускники, я всіх вчив, тому що з сімдесят сьомого року так. Тут наші громадяни отримують. Ось, до речі, жіночка, яка перші місяці війни була тут в підвалі. Що стосується сьогодні, от роботи сьогодні не тільки ж в нашій школі, не тільки в нашому мікро, мікрорайоні, по всьому місту, пунктів гарячого харчування. Ну, це, безумовно, це підтримка. Це вже, як кажуть, не спасіння, як це було на початку війни, а це е, підтримка.
Тут проходять заняття із приводу домедичної допомоги. Приїжджають спеціалісти-волонтери. Ми були до вторгнення однією з найбі-, з найбільш наповненої шкіл міста Харкова. На двадцять четверте лютого двадцять другого року у нас було тисяча сто двадцять один учень. Ну, сьогодні я, так сказати, не без гордості за своїх вчителів, за працівників школи, які попрацювали. Ми маємо вісімсот вісімдесят два учня. В цьому році ми набрали два перших класи і загальна кількість п'ятдесят три. Тамара Михайлівна – це взагалі героїчна жінка. Вона працює в школі більше, ніж я працюю, і знає кожну книжку, і все зберегли, що треба було.
Це дуже приємно. У нас в цьому році два класи. Ми дуже цьому раді. Отримають дітки комплект от із семи підручників. Вот, і я їм даю вот такі подарунок закладочки. Тоже.
Всі мріють, всі мріють бачити перед собою живі очі дітей. Ми дуже на це чекаємо, впевнені, що це скоро, скоро буде так. Маленькі діти, вони встигли там перший клас повчитись, і коли вони приходили до школи, вони е, обіймали парту, вони її гладили. Каже, моя ти парточка. І дуже сумують, дуже сумують.